Почнімо. Отже, зверніть увагу, це літера Я. Вона дає нам два звуки Й, приголосний м'який, і А голосний. Таке дійство відбувається, коли літера Я зустрічається на початку слова або після голосного звука. Коли літера Я стоїть після приголосного, то вона робить дива із приголосним. Робить приголосний м'який, а залиша... ділиться оцією м'якістю, а собі залишає лише голосний А. От зараз і повправляємось. Звернімо увагу на набір малюнків слів. Визначимо, де ми чуємо літеру Я, звукосполучення Й А. Назвімо перший малюнок. Яблуко. Вимовімо повільно, щоб добре-добре почути, де ж може знаходитись ціле звукосполучення. Яблуко. Ми вимовили з вами Й А, літеру Я на початку слова. Отже, робимо позначку м'який звук Й і голосний А. Наступний малюнок. Якір. Вимовімо повільно. Й, й, я, кір. Знову ми почули два звуки звукосполучення на початку слова. Наступний малюнок – змія. Вимовляємо повільно. Змія, змія. Ми звукосполучення Й А вимовляли в кінці слова. Робимо позначку. Наступний малюнок – ялина. Знов вимовляємо повільно. Й, я, я, й, ялина. Звукосполучення Й, А вимовляли на початку слова. Робимо позначку. Наступне зображення, така побудова, маяк називається. Вимовляємо повільно. Ма, й, й, я, к, ма, як. Ми почули й, а всередині слова.
Так, ще один малюнок. Яйце. Вимовляємо дуже-дуже повільно. Я, й, й, я, я, й, це. Звукосполучення й, а ми вимовили на початку слова. Робимо позначку. І рухаємось далі. Пропоную вам розглянути, на що схожа буква Я. Стрічок дві, один віночок. Буква Я іде в таночок. Погляньте, якщо до віночка приробити лише дві стрічки, схоже на літеру Я стає. А ось іще. Хлопець йшов за кроком крок, на спі- спині він ніс мішок. А як глянути здаля, то виходить буква Я. Погляньте, силует хлопчика теж з мішочком схожий на букву Я. Пропоную вам навчитися друкувати літеру Я, велику і малу. Літера Я складається із трьох елементів: прямої лінії вертикальної, великої дуги і діагональки. Так само і мала. Пряма вертикальна лінія, дуга і похила лінія. Звертаю вашу увагу, що мала буква Я займає лише половинку клітинки. Отже, почнімо. Через одну клітинку друкуємо велику, починаючи зверху вниз. Пряма вертикальна лінія, велика дуга і діагональ. Велика буква Я готова. Через одну клітинку друкуємо малу букву Я. Пряма вертикальна лінія, на півклітинки дуга і похила. Продовжуємо так само до кінця рядка. Пряма, дуга, похила. Пряма, дуга, похила. Пряма, дуга, похила. Не поспішайте і намагайтесь не виходити за межі клітинки. Наступне завдання – записати слова і виконати аналіз слова. Перше наше зображення – ялина. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Я, ли, На. В слові ялина три склади. Давайте послухаємо, що ж ми чуємо на початку слова. Я, я. Ми чуємо наше звукосполучення Й, А. Записуємо символом літерою Я. Я, ли. Ми чуємо ли. Це звук Л, И записуємо символами. Л, И. Я, ли, на, н, на. Ми чуємо Н, А, записуємо літеру Н і А. Переходимо до аналізу. Буква Я стоїть на початку слова, дає нам два звуки Й, приголосний м'який і А голосний. Робимо позначки. Л приголосний твердий позначаємо рисочкою. И голосний позначається кружечком. Н приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук А голосний позначається кружечком. Наступне слово. Мама одягає сина. Нам треба з вами записати слово сина. В слові сина два склади. Диктуємо собі си, си. Ми чуємо с, и, записуємо буквами С, И. Си, на, на. Ми чуємо Н, А, записуємо літерами Н, А. Так, і поруч запишіть, будь ласка, інше слово. У дівчинки у віночку стрічка синя. Синя. Перше, що ми чуємо, теж си. Записуємо початок слова такий самий. Синя, ня. Ми чуємо м'який н. Йому м'якість дала якраз літера Я. І у букви Я залишається тільки звук А. Синя. Порівняймо їх схеми. Сина, синя. Різниця лише в одній букві. С приголосний твердий рисочка, І голосний кружечок, Н приголосний твердий, А голосний. Ось така схема слова сина.
Тепер слово синя. Синя – колір наш. С на початку приголосний твердий, одна рисочка, І голосний. А тепер ось цей фокус, диво, яке відбувається завдяки букві Я. Буква Я поділилася своїм м'яким звуком Й зі звуком Н, і він перетворився на м'який. Си, ня, ня, ні, ні, ні. Отже, н м'який приголосний двома рисочками, і буква Я залишила собі тільки голосний звук А. Порівняйте схеми. Дуже схожі, але різні.